Окуляри, які зупиняють ріст мінуса. Давайте нарешті проговоримо за ці сучасні окуляри. В останні роки було розроблено ряд спеціальних окулярів, які мають міопічні контрольні лінзи і здатні дійсно зупинити ріст очного яблука і таким чином зупинити ріст мінуса. Лінзи в даних окулярах створені за спеціальною технологією, яка формує міопічний дефокус, який і є причиною зупинки росту очного яблука. Що ж, які є типи окулярів і як же вибрати серед них ті ж, які підійдуть саме вам? Перший тип окулярів – це D I M S окуляри, наприклад, MiYOSMART японської компанії Hoya. Такі окуляри мають центральну зону для чіткого зору і периферійні мікрозони, які створюють міопічний дефокус. Клінічно доведено, вони зменшують прогресування короткозорості на шістдесят відсотків. Другий тип лінз – H A L лінзи, наприклад, Stellest французької компанії Essilor. Дані окуляри використовують інший тип дефокуса, більш м'який і асферичний. Дані окуляри у дослідженнях також показали зменшення прогресування короткозорості на шістдесят, а то й сімдесят відсотків. Також є ще окуляри у німецької компанії Rodenstock MyCon. Працюють за принципом міопічного дефокусу, подібного до D I M S лінз. Дослідження компанії демонструють уповільнення росту короткозорості на сорок-шістдесят відсотків. Ще одні окуляри німецької компанії Zeiss MyoCare. Дані окуляри використовують спеціальну геометрію, центральна зона чіткого зору та кілька периферичних зон дефокусу. Тому, якщо у вас або у вашої дитини прогресує короткозорість, ви можете обрати такий варіант стабілізації росту мінуса.